Привіт, друже! Давай з тобою пригадаємо казку «Лисиця й журавель». Хто перший запросив у гості? Так, лисичка. А що приготувала лисиця? Манку приготувала. В чому вона подала страву? В мілкій тарілці. А чому журавель не зміг цього з'їсти? Так, тарілка мілка, а в журавля довгий ніс. А що приготував журавель? Овочі. А в чому їх подав? У глечику, так. А чому лисиця не змогла з'їсти? Так, глечик глибокий і вузький, лисичина голова не влізла. Так, але лисичка вирішила стати кращою господинею і приготувала обід. Борщ, картоплю, компот. Давай ми з тобою допоможемо їй вибрати посуд для кожної страви. У який посуд ми наллємо борщ? Так, у глибоку тарілку. А куди покладемо картоплю? У мілку тарілку. Куди наллємо компот? У чашку. Добре, молодець, ти допоміг лисичці. Дійсно, кожній страві є свій посуд. Борщ – глибока тарілка, картопля – мілка тарілка і компот – чашку. Добре, подивись уважно на малюнок і скажи мені, який предмет зайвий в кожному рядку? Який предмет зайвий в першому рядку? Так, сокира. Чому? Так, тому що це не посуд. Який предмет зайвий в другому рядку? Так, кулька, тому що кулька – це теж не посуд. А в третьому? Граблі, вірно, тому що граблі – це не посуд. Молодець, до побачення!